Вирішив записати для вас відео, де ви зможете ознайомитися з принципом вкладання внутрішнього проміжного скла в дверцята духовки Ханса. Тому що є такі чотири резинки, які слугують для того, щоб внутрішнє скло зайняло певну позицію, з якої зручно буде потім це скло зафіксувати верхньою дефлекторною планкою. Ця верхня дефлекторна планка, ви бачите зараз, вона знімається методом відшпилювання з боку е, викруткою. Ці чотири резинки ставляться на середнє проміжне скло поетапно в два заходи. Спочатку потрібно поставити нижні резинки, потім поставити верхні резинки. Вони відрізняються висотою. Верхні резинки вони виставляють висоту внутрішнього скла відносно зовнішнього скла. Таким чином, дефлекторна планка, яка буде фіксувати внутрішнє і середнє скло, легко закриється і спіймає в потрібному положенні на потрібній висоті середнє скло. Ви зараз бачите висоту середнього скла. Тому, якщо у вас є якісь сумніви, спочатку уважно перегляньте це відео, і тоді ви зможете вже впевнено збирати і розбирати свою дверку духовки, щоб помити, або якщо ви, наприклад, розбили зовнішнє скло і до вас приїхала дверка з зовнішнім склом, і внутрішнє скло вам потрібно самим встановити. Ось і все. Дякую за увагу.